Вас вітають вчителі фізичної культури.
Вас вітають вчителі фізичної культури. Розпочинаємо тематику гімнастичних вправ.
А саме вивчаємо положення тіла у просторі.
При виконанні вправ будьте обережні.
Та уважними. Приготувались?
Починаємо.
Перша вправа, ми вивчаємо положення тіла у просторі, це перекид вперед та два перекиди вперед. Повторюємо обережно та уважно те, що ми показуємо. І так, розпочинаємо. Правильно та технічно робимо перекид вперед. Підійти носочками до мата, присісти, ноги разом, руки перед собою. Опустили голову, робимо толчок та робимо перекид вперед. І сіли. Ще раз. Ноги разом, присіли, руки виставили вперед, опустили голову, робимо толчок, перекид, присіли.
Далі переходимо два перекиди вперед. Стали перед матом, ноги прямо, присіли, руки вперед, голову опустили. Толчок і кувирок. Ще раз толчок, кувирок. Ноги перед матом, прямо, присіли, руки вперед, голову зігнули. Перекид. Один, два.
Далі переходимо до такої вправи, а саме стійка на лопатках.
За допомогою дорослих.
Приготувались?
Починаємо.
Згинаємо ноги, піднімаємо вгору, руками тримаємо таз. Як це робиться? Стоїмо на ліктях та спині. п'ять-десять секунд в такому положенні простояли, відпочиваємо. Відпочиваємо. Коли відпочили, можна ще декілька разів, але обов'язково з дорослими.
Далі переходимо до такої вправи.
Вис на прямих та зігнутих руках.
Та зігнутих руках. Вис на прямих руках.
Робимо п'ять-десять секунд з допомогою дорослої людини. Потім відпочиваємо та ще можна декілька разів зробити.
Далі вис на зігнутих руках.
Згинаємо руки та висимо. То теж за допомогою дорослої людини. п'ять-десять секунд повисіли, відпочили. Та можна ще декілька разів. Вправа. Стрибок угору, присівши. Вихідне положення. Присіли, руки перед собою. Робите стрибок угору, руки випрямляєте назад. Присіли. Стрибок угору, присіли. Стрибок угору, присіли. Стрибок, присіли. Стрибок, присіли. Стрибок, присіли. Зробили, відпочили, та ще можна робити. На цьому наш урок на сьогодні завершується.
До наступної зустрічі!